Нагадаю тільки, що є закон України про правовий режим воєнного стану. Там частина перша, стаття 19 говорить, що будь-які вибори, в тому числі вибори президента, неможливі під час воєнного стану. Тобто я не знаю, хто заклав, скажімо так, цей такий конфлікт між тим, що в Конституції не написано, що не можна проводити вибори президента. Там немає, напевно, чіткого формулювання, що вибори президента навіть під час воєнного стану треба проводити. Такого я, принаймні, там не бачив. Там просто не написано іншого, на жаль. Чи це спеціально робилося, чи ні, мені складно сказати, але в будь-якому випадку є закон, який більш розширено, так би мовити, пояснює ситуацію з виборами, і ми згідно нього це і робимо. Я можу додати свою думку, здебільшого постанову Верховної Ради, як би це не плачевно звучало, тим більше з моїх вуст, от такого плану я теж розцінюю як швидше декларативні, які забезпечують певну згоду тих, що голосують, і згоду тих, хто отримує, напевно, текст цієї постанови, тому що це в тому числі звернення до наших міжнародних партнерів, організацій і так далі, воно пішло, тобто всі почули ще раз, що ми декларуємо, і вони можуть з цим погодитися чи ні, бо якщо не погоджуються, то вони можуть відповідну заяву якусь зробити чи піднімати, не знаю, питання на рівні Європарламенту чи ще десь, наприклад, так? Тому якщо після цього не послідувала якась негативна реакція, тому, напевно, це є згода з тим, що ми декларували в цій постанові.